Заборонили йому перетинати кордон. Своє звернення екс-президент України виклав на сторінці у Telegram. Лідер партії «Європейська солідарність» заявив, що мав десятки запланованих зустрічей у Польщі та С Ш А, зокрема щодо зняття блокади перевізників на польському кордоні, а те, що його не випустили, назвав антиукраїнською диверсією.
Розпорядження голови Верховної Ради не може бути скасовано або змінено е, інакше, крім як голосуванням Верховної Ради конституційною більшістю складу Верховної Ради, тобто двісті двадцять шість депутатів. Сьогодні перше грудня. Сьогодні десята річниця Революції Гідності, коли силовики атакували демократію, силовики атакували наш шлях в Європейський Союз. Ці два тижні, які у нас попереду, визначальні для долі України, тому що для нас принципово, щоб Україна отримала зброю, амуніцію і гроші. І я хотів довести пану майору, що він, виконуючи злочинні накази, тому що я впевнений, що прикордонники тут не до чого, і багато з них на фронті зараз виконують надзвичайно важливі завдання. А ці позиції – це позиції Офісу Президента.